Як працює взагалі орган, які він має колосальні розміри. Ось, і, наприклад, от в цій саме кімнаті знаходиться ораторіум, тут, де відбувається молитва зранку і ввечері, і відбувається молитва монахів, ось наших капуцинів. Ось, і цікаво, що фактично так само, як і ті столи стояли, так само тут теж ось ці лавиці стоять одна до однієї. Ось, і відбувається теж фактично Євхаристія, як правило, відбувається саме біля вівтаря, саме у нас внизу тут. Можна побачити з одного боку світлини, як храм виглядав вже коли його почали реставрувати, наскільки жахливим був його стан на початку 90-х років. Тобто в 90-му році радянська влада його повертає католицькій громаді, і монахи, так само віряни, парафіяни, вони починають реставрувати це фактично своїми силами. І можна побачити, називається, ну так, порівняти, да? 20 століття і початок 20 століття, можна кінець 19-го, початок 20-го. Як красиво виглядав інтер'єр храму. Багато образів, також красивий дерев'яний вівтар, який зараз стараються, ну, оригінальний вигляд стараються монахи йому повернути. Ось і зображення Богородиці. Зараз є зображення Бердичівської Богородиці. Ось тут, якщо я не помиляюсь, була саме Летичівська Богородиця у той час. Це дубові балки, які майже 300 років. Ось так, як ви бачили в фільмі, що склепіння не є мурованим, а воно виключно є дерев'яним.
Від вас вправо, прийде зараз група.
Притримуємося однієї сторони. Зараз
Не погубити групу.
Богдан, підходь.
Що, це туди піти? Думаю, що маєш розказати.
Ні-ні-ні, що підвал.
Зараз я вам екскурсоводу. Оперативно, хорошо? 2 хвилинки і все. Хорошо, дякую. Добре, давайте зараз пройдемо сюди. Цей коридорчик, далеко заходити ми не будемо. Ось, цікаво, що тут є ось якраз цегла. Фактично такий кусочок нештукатурений залишили для того, щоб показати цеглу ще саме з того 18 століття. Цегла, яка була, власне, створена за тими технологіями, витриманими, тому що нинішня цегла, вона, коли її береш в руки, вона просто дуже часто, ну, навіть звичайна цегла, вона просто розсипається у тебе. Тут така цегла, яку ти не розіб'єш навіть, як не знаю, там якоюсь кувалдою, буде це досить важко зробити. Ось, ну і, звичайно ж, саме якщо говорити про те 18-19 століття, в цих келіях тоді проживали найстарші монахи. І так як вони з своїх келій, так як було показано, вони з келій виходили і йшли саме до ораторіуму, там, де фактично присутні були На літургії. Ось зараз тут знаходяться, власне, кімнати, де займаються діти, власне, де проходять літургійні, ну, релігійні заняття з катехізису. Ось, тобто діти готуються саме до таїнства причастя, таїнства миропомазання. Ось, ну і також проводяться заняття з особами дорослими, які готують до вінчання. Ось так. Ось, ну і фактично ця інша частина монастиря, вона зараз ще залишається під власністю приватною. Тобто це вона належить зараз людям. Раніше це все фактично було саме власністю монахів-капуцинів. Територія була досить великою. Ось і там, наприклад, фактично все було обнесено муром, так як ви бачили на фотографіях, так як на будь-якій фотографії початку ХХ століття, де фігурує саме наш костел, тобто можна ці речі побачити. Територія була великою, за храмом знаходився город і знаходився сад. А ще далі, там, де зараз училище культури і мистецтв, там був колись ліс. Ось так. Добре, йдемо далі. Зараз якраз побачимо орган і трішки розповім вам саме про наш орган, який був відновлений.
Німці привезли своїх священників, але то були не...
Дякую. Буквально трішки тут розкажу, там розказати, але ладно, я вже тут розкажу. Перший, ну, можна сказати, не перший, але органи діяли в вінницьких храмах і в домініканському, і в єзуїтському, і також в капуцинському. Ось, але такий найвідоміший орган діяв у Вінниці з 1984 по 1990 рік, поки його не порубали і не викинули. І те, що від нього залишилося, лягло потім в основу ось цього органу, який польським майстром Єжи Куклею був відновлений у 1999 році. Перший концерт відіграли саме в травні місяці. І по сьогоднішній день фактично кожного дня віруючі люди...
Орган, бо часу мало.
Хорошо, добре. Зможуть чути цю велич. Обережно тримайтеся, щоб
Обережно, щоб не впасти.
15 секунд і виходимо. Все, давайте потихеньку йдемо, подивимося. По дорозі я вам вже про нього розкажу.
Ви вже акуратно будете.
Але зазвичай сюди ніколи немає музикантів. Тобто ця територія закрита, і там, де орган, і все.
В Домініканському храмі заміри акустичні, і в Німеччині на місці його робили, і по частинам привозили його до Вінниці, і тут вже його монтували. Цей орган був другим за якістю на території СРСР після Рижського органу в Домському соборі. Тобто і такий відомий піаніст Святослав Ріхтер відмінював декілька своїх концертів для того, щоб пограти на Вінницькому органі. Настільки це був класний орган. Добре, зараз переходимо далі.
Реконструкція цього храму. І можете побачити, як може.